Чернігівщина. шістсот десять природних заповідних об'єктів роблять територію області привабливою для відпочинку та лісників. Три з десятьох тисяч квадратних кілометрів, що потребували розмінування після деокупації, вздовж кордону залишаються необстеженими. Роботи з гуманітарного розмінування тривають, але бачити усе ми не можемо, до того ж ворог додає щодня ще більше роботи. Якщо ви натрапили на предмет, схожий на вибухівку, зупиніться. Не торкайтесь його, не пересувайте і не підходьте ближче. Забезпечте охорону території до прибуття відповідних служб. Тож пам'ятайте, самостійні спроби огляду чи переміщення таких об'єктів можуть бути смертельно небезпечними.